Якщо ви власник котиків, то від сьогоднішнього дня, від перегляду цього відео назавжди зміниться ваше життя. Вам більше не потрібно прибирати котячі туалети. Уявіть собі, ніякі котячі лотки ви не прибираєте, ніякого наповнювача, ніякого бігання щоразу прибирати какашки, щоб не воняло, ніякого запаху в квартирі чи в будинку. Наші навіть на газон не ходять. <laughs> Ми так привчили, що вони все несуть в аполоточок. От, дуже зручний девайс, друзі, сенсорний ручний режим. Якщо немає вдома, можна включити сенсорний на етапі, ну то взагалі фактично суть в тому, щоб змивалось само після котиків, але є також ручний режим на етапі привчання. Зараз у нас новенька кішечка, я включаю кнопочку змивання ручне. Ну або щоб не чекати там, коли я у ванні, щоб не чекати там 45 секунд, я включаю ручне змивання. Це наша апочка, модель, <laughs> наша розумничка. Надзвичайно інтелігентна киця. Ось трохи там погреблась, бачите, спеціально так зроблений аполоточок, щоб сеча вся стікала в каналізацію вже до того ж, як кішечка закінчить свої справи, щоб там залишилось ну, декілька крапель, і вони можуть там перші два рази, там, якщо ходять, то вони можуть ще там наступити, але потім вони обходять все це і акуратненько, якщо загрібають, якщо наша веселочка вже взагалі не загрібає, вона знає, що все за нею змиється, тобто рівно стільки залишається сечі, скільки на наповнювачу або на сітці, так? Щоб максимум мінімізувати попадання на лапки. От, щоб вони були чистенькі. І це найкращий лоток, який ми бачили з усіх, ми виробляємо, тому що в кінці етапу привчання котики вже просто ціляться прямо в трубу, присідають і йдуть. Тобто завжди лоточок чистенький і завжди лапки у котика чистесенькі. Тобто це найкращий лоточок на рахунок чистоти, який може бути у світі для котиків. Ось так, друзі. <laughs> Приймаємо замовлення і також є розіграш, умови в шапці профілю.